Привіт, друзі! Як можна відрізнити Вавилон від всіх інших церков? Тобто є Вавилонська розпусниця, як Біблія говорить, і є істинна церква Ісуса Христа. В Біблії є чотири конкретних пророцтва в книзі Об'явлення, даних Ісусом Христом, які допомагають нам з цим легко розібратись. І перше, це те, що лжерелігії вавилонські, вони блудять з царями. Тобто такі церкви служать не Богу і релігії, але служать державам, так? Тобто служать керівникам. Ось, хоча завдання церкви – це служити Богу. Ну, це можуть бути не тільки лжерелігії, але це можуть бути і деякі церкви, на жаль. Ось другий момент – це те, що Вавилон войовничий, і така от вавилонська розпусниця, вона войовнича, вона зла, і за всім кровопролиттям стоїть якась лжерелігія на світі. Ось третя ознака – це служіння мамоні. Тобто, на відміну від істинної церкви, яка займається спасінням, Вавилон займається наживою, вавилонська розпусниця. Ну і четверте – це те, що веде до смерті і пекла. Так, це четвертий вершник апокаліпсису, смерть, за яким іде пекло. Ось, веде до поклоніння царям, і в результаті ці всі царі, вони знищать будь-яку релігію на землі, буде одна релігія поклоніння Антихристу. Тому за допомогою цього легко розібратися.